Визначення ентальпії гідратації купрум сульфату. Дослід проводиться у сосуді Дьюара з використанням магнітної мішалки. І на першому етапі заливаємо 100 мл дистильованої води у сосуд Дьюара і вмикаємо магнітну мішалку. Ось як відбуватиметься перемішування. Закриваємо сосуд корком з термометром. Далі зважуємо 5 грамів кристалогідрату купрум сульфату. Ось значення маси солі, яку ми будемо використовувати. Далі ми вимірюємо температуру на початку досліду, фактично температуру води. Після цього вносимо у воду наважку солі, яку щойно приготували. Закриваємо сосуд корком і відмічаємо найнижчу температуру у нашому розчині. Попередньо ми встановили, що для розчинення 5 грамів пентагідрату купрум-сульфату потрібно приблизно 3 хвилини. Тому чекати довше немає ніякого сенсу. Отже, 3 хвилини спливло, і ми відмітили найнижче значення температури у цьому досліді. Тепер процедуру повторюємо для безводного купрум-сульфату. Для цього ми знову відміряли 100 мл води, заливаємо її у сосуд Дьюара і вмикаємо магнітну мішалку.
Закриваємо корком з термометром і залишаємо на хвилину воду для перемішування. Через деякий час проводимо вимірювання температури, адже розчин перемішався, температура його стабілізувалася. І ось наше вимірювання. Тепер зважуємо 3,2 грами безводного купрум сульфату. На відміну від пентагідрату, ця сіль має інше забарвлення, біло-сірувате. Ось значення маси, яке ми будемо далі використовувати. Тепер швидко переносимо цю сіль у воду. Закриваємо прилад корком і знову відмічаємо тепер максимальну температуру, яка буде досягнута в досліді. Ми побачили, що температура досягла максимального значення і тепер починає трохи зменшуватися. Отже, на цьому вимірювання припиняємо.